Лекція буде у нас проходити у вигляді семінару. Кожен, хто хоче отримати високу оцінку в кінці, 90 плюс балів, повинен виступити хоча б з однієї теми. Ну, як правило, це одна тема. Умови виступу, вимоги до доповідача. Та його доповідь перед тим перевірена і рецензована викладачем. Тобто ви не приносите мені презентацію в той день, коли ви маєте виступати. Як мінімум, це має бути хоча б за день до того, і я її повинен встигнути перечитати, зробити один раз або два рази зауваження, якісь ітерації. Далі, доповідь максимум 15 хвилин. Ну, подивимося по тому, скільки людей буде виступати. Якщо 3 чоловіка, то можна розтягнути. Якщо 5 чоловік, то будемо скорочувати до 10. Регламент будемо встановлювати 10-15 хвилин приблизно. Потім ми записуємо, потім ви готуєте питання. Ці питання будуть враховуватися вам як додаткові бали. Тобто, якщо ви присутні на парі, ви не просто сидите, ви задаєте питання. Ваші плюс питання такі, ну, каверзні питання там є зміст задавати. Це вам буде в плюс. Ну, правда, це буде в мінус доповідачу. Можливо. <clears throat> Оцінюватися доповідь буде за декількома критеріями. По-перше, якість матеріалу, по-друге, виступ. Ну, потім я вам розкажу детальніше, коли почнемо оцінювання. Так як щось схоже до того, як ми робили на четвертому курсі, так? Що я ще не сказав? Ну, в принципі, зрозуміла логіка, бо ви вже знаєте ту технологію. Давайте почнемо. Потім, якщо людина встає якась, то вона називає, хто вона така, щоб було на задньому фоні видно, сказано там Куриляк, Тарас, група така-то. Тоді питання задає. Можна буде потім по протоколу подивитися, хто задав питання, і якщо бали там не встигли записати, дописати їх. Зрозуміло? От.